Так, друзі, всім привіт, всім бажаю міцного здоров'я. Ви на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити про браковані монети в номіналі п'ятдесят копійок. А саме це фальшиві монети, або як їх називають, підроблені монети, які виготовляли та використовували саме для шкоди в грошовому обігу. Ось таких п'ять основних взірців, п'ять основних браків, які є в мене в колекції. Хочу вам їх показати та розказати про них. Отож, прохання, хто не підписався, обов'язково підпишіться, підтримайте канал лайком, коментарем, підпискою, а ми продовжуємо. І так, давайте розглянемо ось такий перший брак. Дану інформацію саме по даній монеті, по даному браку я взяв з каталогу «Екзономія України» дві тисячі двадцять першого року. І так, матеріал, ймовірно, фольга зі сплаву на основі міді. Аверс та реверс по одній частині, скоріш за все, склеєно між собою, що спостерігається саме по гурту монети. Ось бачимо, як у нас іде. По всій довжині гурта ось іде такий ніби проріз, і бачимо, і насічки є. Ну, продовжуємо. І так, матеріал з каталогу «Екзономія України» дві тисячі двадцять першого року. Того, тому прохання, друзі, можете коментувати свої думки, що ви думаєте саме на рахунок даного фальшака. І так, що вказано саме в даному каталозі? Перший виріб, який зберіг обидві зовнішні частини, зібраний по технології два один. Цю технологію ми з вами пізніше обов'язково розглянемо і будемо знати, що саме за технологія. І має на аверсі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ось так нам вказано саме в даному каталозі. Та зустрічає нас на напіврозібраному, поганому, погано викарбованому стані з ледь помітною насічкою на кривому гурті. Зараз візьмемо також ще дві монетки, я підготував дев'яносто четвертого року. Ось бачимо п'ятдесят копійок. І саме порівняємо їхні гурти. Ось так, навіть візуально видно, що наш гурт є досить кривий і нерівномірний. Так, що нам далі пише в книжці? Зім'яті форми поля обох сторін, вдавлений їх кант, а місцями і зім'яті деталі малюнка свідчать про те, що виріб не пройшов усі етапи свого виробництва і зупинився десь, можливо, на середині свого, так би мовити, сказати, розвитку, тому багато з дефектів могли бути отримані вже за межами виробництва. Но, як вказано в каталозі, основна частина точно належить до браку саме під час його виробництва. І так, коротенький висновок. Даний бракований виріб точно виготовлявся не у фабричних умовах, а, скажімо так, в кустарних, можливо, десь в гаражах, підвалах або навіть підпільних цехах. Ось бачимо, як монетка сама по собі виглядає з двох сторін. І так, монета також має чітко виражені магнітні властивості. Зараз трошки більш віддалимо. Ось беру звичайний такий магніт з холодильника і бачимо, що монетка на ньому тримається. Хоча магніт є досить слабенький, всі інші не пристають, тільки ось дана наша монета. І так, також порівняємо саме даний брак на, на вагах. Візьмемо ось вагу. І так, ось даний наш такий брак. Бачимо, має три двадцять п'ять. Хоча всі стандартні монети, скажімо так, беремо той же дев'яносто четвертий рік, ось з крупним, з великим гуртом, бачимо, має у нас чотири двадцять два. В середньому монети на той час, саме дев'яносто другого, дев'яносто четвертого, це було чотири двадцять чотири, чотири двадцять вісім, чотири тридцять грама. Також візьмемо ще п'ятдесят копійок дев'яносто четвертого року, теж з дрібною насічкою. Бачимо чотири тридцять один, тридцять чотири і повертаємося ще раз до нашого брака. Бачимо три двадцять п'ять. Тобто і вага, і магнітні властивості монети свідчать про те, що монета все ж таки виготовлена не фабрично. І так, що ж далі пише саме в каталозі по дану монету? Самі деталі виготовлені методом карбування на фользі, загортанням її краю на гурт монети, штемпелів і нанесенням зліпка оригінальної насічки цими штемпелями на кромку, що утворилася. Що послужило другим штемпелем до кожного з двох робочих у цьому випадку незрозуміло. З великою ймовірністю проходили пробні випробування різних матеріалів з різ-, з різним степенем пластичності для відпрацювання процесу карбування на фользі. Погана чіткість та якість всіх деталей, малюнків сторін, включаючи гурт, наводить на думку, що саме пробні відбитки при випробуванні якогось матеріалу саме для другого штемпеля. Якість отриманих деталей була сумнівною, і виріб з них так і не виготовили, але він, бачимо, дійшов до наших днів і трохи про себе, можна сказати, розказав, розповів. Відсутність слідів клею на внутрішніх його частинах тільки стверджує вище наведені висновки. І так, друзі, на початку огляду сказано, що виріб саме збирали по технології два один. І так, з однієї монети виготовили штемпель з робочою поверхнею, що наносить аверс штамп один. Ось так. А з другої зробили штемпель, що виготовляє реверс штампу А. Але через поганий стан відбитків більш детальну частину, як визначити штампи з двох сторін, неможливо. Бачимо, що до, досить е, такий, можна сказати, гарний та лаконічний опис саме, саме зроблений в даному каталозі. Щодо тиражу даних зразків, то інформації взагалі немає. Можливо, е, бути кілька зразків, можливо, декілька тільки штук, можливо, і пару штук. Тобто, бачимо, даний фальшак є досить цікавий саме для тих, хто колекціонує фальшаки. І так, друзі, зараз трішки збільшуємо та переходимо, та переходимо до другого фальшака. Ось. Як в народі його величають, це є грубий фальшак. Чому саме називають його так? Тому що вигляд і якість виробництва, можна сказати, грубо порушені. І виробу, і деталі виробу зроблені в дуже таких грубих і великих масштабах. Ось щодо реверсу монети, то бачимо шрифт, як саме букв, так само цифр є досить е, такий нерівномірний, нечіткий. І зображення теж неякісні. Бачимо, в верхній частині у нас кант повністю затертий, а в нижній частині є імітація, так би можна, можна сказати, канту, тому ось щодо, е, саме до реверсу ось такий результат. Аверс тут практично кожен бачить, що всі елемент, елементи не мають якоїсь чіткої форми. А можна сказати, всі, всі вони є розмиті, що шрифт, що сам герб, що самі листочки, колоски взагалі бачимо, хто в яку сторону, та рік монети Так само. Тобто бачимо, що навіть не професіонал може зрозуміти, що дана монета не є е, саме так оригіналом. І бачимо гурт монети також імітації, можна сказати, між дрібним та великим. Тому, друзі, завжди звертайте увагу саме на всі частини монети, бо, скоріше всього, ніхто міг не зразу зрозуміти саме по реверсу монети, що монета бракована, но якщо її саме охарактеризувати з усіх сторін, зразу стане вам зрозуміло. Що ж саме до цінової категорії, то як і на цей фальшак, так і на попередній може ціну тільки вказати аукціон. Но якщо у вас є така монета, менше тисячі гривень, не раджу вам продавати. Давайте зараз також трішки віддалимо та подивимося саме на вагові характеристики даної монети. І так, ось наш цей такий грубий фальшак. Ставимо його на ваги і бачимо, що чотири дев'яносто п'ять. Ось така вага, тобто він перевищує норму монети. Як ми вже казали, у нас є дев'яносто четвертий рік. Візьмемо також дев'яносто четвертий рік звичайну монету. Бачимо чотири тридцять чотири, чотири тридцять три. І дев'яносто другий рік також. Звичайна монета, бачимо, у нас чотири двадцять шість, тобто середньостатистичний. А брак наш заважує чотири дев'яносто чотири, ну, попередній раз чотири дев'яносто п'ять. Тому, друзі, особливу увагу звертайте на дані браки, а ми продовжуємо перегляд саме моїх браків у моїй колекції. Так, третім браком це є саме співвідношення аверсу до реверсу. Основним фактором, який сильно впливає саме на ціну даного браку, є сам кут повороту. Чим більший кут, тим більша відповідна ціна. Якщо монета має маленький градус співвідношення, ну, скажімо так, десять-двадцять градусів, то це саме краще використовувати нитку або резинку, завдяки їм ви можете швидко і точно визначити саме кут повороту. І так, зараз візьмемо, у мене також є Такий приклад. Якщо чітко саме наведемо нитку по центру, наприклад, наприклад, середнього тризубу, і повернемо сторінку, то бачимо, що на даній монеті є незначний поворот. Тому ціна, звісно, буде і незначна на дану монету. По ціні десять-двадцять градусів, це, грубо говоря, в районі двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Якщо це дев'яносто градусів, то це ціна від трьохсот гривень, а сто вісімдесят це аукціон, друзі, і як попередні монети, менше тисячі можете навіть на старт не, менше, вірніше ціни тисячі гривень на старт не ставити. Можете сміло ставити з тисячі гривень і за монетку будуть боротися. Саме як утворюється даний брак? Одна із складових штемпельної пари знаходиться саме під кутом відносно іншої. І в процесі карбування монет одна сторона карбується рівно, а інша, відповідно, вже під тим кутом, під яким вона знаходиться до першої пари. Ось і так отримуємо монети з поворотом. Хочу сказати, що у всіх номіналах зустрічаються повороти від одного до ста вісімдесяти градусів. Ну, вже, як ви ще сказали, до сорока п'яти градусів це є монети з малим градусом повороту, і особливої цінності вони саме для колекціонерів не представляють. Скоріше для любителів браків, які колекціонують саме тільки браки, та для початківців, які саме не мають в своїх колекціях даних поворотів. Отож, сто вісімдесят градусів це є джекпот у поворотах. Тому також всі монетки зразу крутіть і побачите саме своє співвідношення аверсу до реверсу, і відповідно вам повезе, будете мати якусь монетку в своїй колекції. І так, четвертий брак, який, можна сказати, є найякісніший фальшак номіналі п'ятдесят копійок. Так, це ви вже, напевно, всі про нього чули і знаєте, це є донецький фальшак або посмішка Януковича. Чому його називають фальшаком? Хоча дана монета, можна сказати, по якості нічим не гірша і нічим не поступається саме першим монетам, які е, випустив саме монетний двір. А тому його називають фальшаком, що він, по-перше, не є монетним творінням або не монетним двором випущений, і має одну таку е, всім пізнаваєму відмінність. Як її визначити? І так, в п'ятій гроні один, два, три, чотири, п'ять. Бачимо ось такі у нас, можна сказати, крапочки, чотири ягідки розміщені у вигляді смайлика з посмішкою. Якщо взяти, наприклад, п'ятдесят копійок ось так дев'яносто другого року для зразку, Ось як видно, як у нас відрізняється саме п'ята грона. Тут така саме ягідки як буква Г в другу сторону, а в нижній частині бачимо ось так вони чотири розміщені, як вже вище сказано, як посмішка. Якість карбування даних монет є досить професійна, досить строга, і можна сказати, що їх виготовляли саме на якомусь професійному обладнанні. Ось якщо порівняти навіть гурти монети, бачимо, вони просто ідентичні. А так у нас є звичайна рядова монета та фальшива саме з донецького фальшака. Даних монет є багато в обігу, їх також багато на початках, як сказати, утилізовували, тобто їх знайшли були велику партію, але в обігу бачимо, що їх також дуже багато попали і вони практично попадалися всюди, як на здачу в магазинчиках, так і, можливо, навіть неможливо, а в кофі, кофемашинах, оцих, що колись стояли саме на стоянках, їх також можна було всюди отримати. Но про це мало хто знав, тому цінова категорія на них зараз в більш-менш гарній якості стартує від ста гривень за монету. Ось, друзі, ми розглянули з вами саме четвертий фальшак моєї колекції. А на рахунок п'ятої, звісно, хочу почути вашу думку, тому також можете писати в коментарях, яка вам монета найбільше сподобалася. І також мені можете по даній монеті, можливо, хтось зустрічав, бачимо, що саме у нас в п'ятій гроні, там саме де донецький фальшак, бачимо, у нас є, в даному випадку є тільки три ягоди. Ось так. Можливо, ви щось знаєте, можливо, ви щось чули, но я поки не знайшов ніякої інформації, можливо, буду шукати, но на даний час маю трошки інші плани, тому поки монетка почекає своєї черги. Ось такі бачимо у нас три ягідки. Ось такі, друзі, у мене є фальшаки в колекції. Дякую всім вам за підтримку. Прохання підтримати канал лайком, коментарем. Хто не підписався, підписатися. Обов'язково пишіть свої коментарі, який взірець вам саме більше сподобався і, можливо, які саме взірці ви маєте в своїй колекції. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!